Якщо не звільняють з роботи за власним бажанням через здоров'я, бо немає заміни. Для того, щоб розібратися в цій ситуації, необхідно проаналізувати норми Кодексу законів про працю. Всім відомо, що за загальним правилом, якщо працівник бажає звільнитися, він повинен попередити про це роботодавця не менше ніж за 2 тижні до такого звільнення. Але стаття 38 Кодексу законів про працю встановлює випадки, коли роботодавець повинен розірвати трудовий договір у строк, про який просить працівник. Серед переліку всіх обставин, які перераховані в цій статті, зазначено таке формулювання, а також з інших поважних причин. І таку причину, як стан здоров'я, можна рахувати поважною, звісно, якщо проаналізувати, який саме це стан здоров'я і чи дійсно він є такий, який унеможливлює подальше виконання трудової функції. Якщо ж стан здоров'я неможливо рахувати поважною причиною для звільнення, то таки необхідно відпрацювати 2 тижні. Але на практиці дуже часто бувають випадки, коли роботодавці відмовляються приймати заяви про звільнення. Що ж робити тоді? У вас є два варіанти. Або подати цю заяву через канцелярію і на іншому примірнику отримати відмітку про те, що ви направили цю заяву, або ж відправити таку заяву рекомендованим листом з описом Укрпоштою. В такому випадку роботодавець не зможе проігнорувати вашу заяву. Якщо ж ігнорування продовжиться з боку роботодавця, тоді вам потрібно буде звернутися до Держпраці, а якщо і це не допоможе, за захистом своїх прав треба йти до суду. Якщо потрібне роз'яснення, консультація або допомога у вирішенні трудових питань, звертайтеся.